Добрий день, дітки! Коли, як не зимою, можна покататися на санчатах, ковзанах, зліпити снігову бабу, погратися в сніжки? А ввечері, сидячи біля вікна, можна довго дивитися, як падають білі пухнасті сніжинки. Багато цікавого про зиму ми можемо дізнатися з віршів, які українські поети написали для дітей. От як прихід зими у вірші «Зимовий ранок» описала Галина Шевчук. Якось вранці на поріг випав білий-білий сніг. Біла стала вся земля, річка, луг, ліси й поля. Засвистіла завіруха, морозець щипа за вуха. Діти кажуть, все дарма, це ж чудово, це зима. А Оксана Сенатович у вірші «Веселий сніг» розповіла, який настрій у різних людей викликає сніг. Падав сніг, падав сніг, для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Всім, хто гордо носа ніс, він тихцем сідав на ніс. А роззяві, як на сміх, залетів до рота сніг. Вереді за комір вліз і довів його до сліз. А веселі грали в сніжки, сніг сідав їм на усмішки і сміявся з усіма. Ой, зима, зима, зима! Наталя Забіла у вірші «Випав сніг» яскраво описала зиму. А ще розповіла, що, виходячи на вулицю, слід пам'ятати про те, якщо правильно одягнутися, то мороз не зашкодить, та можна весело порозважатися. Вдягнувшись тепліше морозяним ранком, Мариночка вийшла і стала на ганку. Як гарно навколо, все вкрилось кругом пухнастим та чистим блискучим сніжком. У білім вбранні зелені ялини, під сніг, як під ковдру, сховались рослини, щоб їх не дістали морози страшні, щоб взимку заснути й ожити навесні. Ставаймо на лижі, сідаймо в санчата, берімо коньки, щоб стрілою помчати. Хай щоки щипає мороз жартома. Хороша погода, весела зима.
Поетесі Юлії Хандожинській дуже подобається зима. Послухайте, як вона описала зиму у вірші, який так і називається «Зимонько». Зимонько, ой зимонько, зимонько, зима, кращої від тебе, зимонько, нема. Зимонько, ой зимонько, снігу підсипай, та й на гірку весело, дружно всіх гукай. Ми повибігаємо хутко на сніжок. Ой, який красивий в тебе килимок. Зимонько, ой, зимонько, не злякались ми. Є в нас і санчата, є і ковзани. А Корольова у вірші «Даруночки зими» нагадала, які розваги на нас чекають взимку. Вони дарують вам здоров'я, бадьорий настрій та друзів. Білі, ніжні, мов пір'їнки, тихо падали сніжинки. Білосніжний снігопад вкрив вночі і ліс, і сад. Будуть зранку малюки в сніжки гратись залюбки, зліплять бабу снігову величезну, мов живу. От так радість дітворі на санчатах мчать з гори. Сніжки, лижі, ковзани – це даруночки зими. Поет Максим Рильський у своєму вірші «Білі мухи» описав вашу саму улюблену зимову розвагу. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі з гори летять щодуху, щоб спіймати білу муху, а санчата їм усім змайстрував старий Максим. Зимові розваги дарують вам радість, веселий настрій. Не варто гаяти часу, а хутчі ж гуляти, розважатися. Грицько Бойко у вірші «Снігобуд» розповів про те, як треба поводитися, щоб під час розваг не замерзнути. Потрібно працювати. Снігобуд, снігобуд, наробили ми споруд, носить сніг дітвора, у дворі росте гора, снігу робимо цеглини, кладемо високі стіни. Ти замерз? Ану, ходім будувати сніжний дім.
У жодну іншу пору року ми не зможемо влаштувати такі розваги. Поетеса Марійка Підгірянка у вірші «Снігова баба» порадувала нас жартівливим описом ліплення зі снігу. Що за гамір? Що за гра? Ліпить баба бабу дітвора. Ой, у баби горб на спині і ламака он яка. Ніс у баби з картоплини, рот у баби з буряка. Ой же баба снігова, біла в баби голова. А у поета Грицька Бойко у вірші «Провалився по коліна» ми дізналися, що може статися під час катання на лижах з гірки. От на лижах я спустився, мчав, як тільки міг, та упав і провалився по коліна в сніг. А чого ж в снігу шапчина і очі повні сліз? Провалився я по коліна головою вниз. Ну, і таке буває. Поет Платон Воронько у вірші «Лижки» нагадав нам, що ми маємо не тільки розважатися цілий день, потрібно ще й пам'ятати про справи. В мене гарні лижки, палиці з бамбука, лижки я на ніжки, палиці у руки, полечу із гірки, наче та ракета, і не плачу гірко, як пірнув в замети. Цілий день на лижках міг би я гасати, але треба книжку братові читати. А ще Платон Воронько завзято розповідає про захоплюючу гру у вірші «Гра у сніжки». На галяві край доріжки полетіли влучно сніжки, і повчався білий бій, закрутився у сувій. Закрутився, покотився, під горою зупинився, зверху сніг, і сніг, знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Сьогодні ми багато цікавого дізналися про зиму, зимові розваги з віршів наших українських поетів. А як ви розважаєтесь взимку? У вас є улюблені місця прогулянок? Намалюйте відповіді і перешліть в групу. Чекатиму на ваші малюнки і фото.